На телеканалі «Рось» інформаційний підсумок дня. Вітаю вас сьогодні у випуску. Вигідний кредит. Черкаси придбали установки, які дозволять заощаджувати і комунальникам, і споживачам.
Сама когенераційна установка, яка виробляє тисячу чотириста кіловат електроенергії в час.
На тобі не боже, що мені не гоже, влада обласного центру хоче віддати ліфти у приватні руки.
Если примется этот, э, на сессии, что это дело будут внедрять у нас в городе, я не знаю, чем это все кончится.
Крига скресла, як МНСники на Дніпрі рибалок рятували.
Хлопці, знаю, знаю, знаю. Рибачу більше, ніж, вибачте, ви на світі.
На дев'ятий поверх пішки. Така перспектива чекає мешканців черкаських багатоповерхівок. Влада обласного центру планує більше не виділяти гроші на капітальний ремонт ліфтів, дахів, під'їздів та підвалів. Раніше ці роботи повністю фінансувались з міського бюджету. Уже цьогоріч шістдесят п'ять відсотків їх вартості ляже на плечі власників приватизованих квартир. А згодом і усі сто. Чи посильні такі витрати містянам і чи не доведеться їм забути про ліфти, з'ясовували наші кореспонденти.
Очень даже тяжело, раза три-четыре надо отдохнуть.
Ганні Зайченко сімдесят шість, без ліфту пенсіонерці ніяк. Її квартира на десятому поверсі. Старенькій доводиться ледь не щодня користуватися підйомником. То в магазин за хлібом-молоком, то на прогулянку.
Спускаюсь пешком, а подним, поднимаюсь лифтом всегда. Так что,
Для вас проблема, якщо ліфту не буде працювати?
конечно. Представьте, семьдесят шесть лет вылезти на десятый этаж. Очень даже тяжело. Пока раза три-четыре надо отдохнуть. Два-три этажа пройдешь, встанешь или присядешь, отдохнешь, а потом дальше идти.
Донині Черкаси були єдиним містом в Україні, де працювали усі ліфти. Їх в обласному центрі більше тисячі. Директор спеціалізованого ремонтно-будівельного підприємства «Черкаси Ліфт» Петро Сорокалєт каже, впродовж останніх восьми років влада постійно виділяла гроші на капремонти.
Організацій. А в разі недостачі цих коштів
Цьогоріч його потребує більше двохсот ліфтів. На це необхідно чотири з половиною мільйона гривень.
фінансування затрат на експлуатацію. Средняя цена ремонта лифта сейчас девятнадцать с половиной тысяч. А есть же лифты, которые очень старые, которые тридцать лет отработали. Вот, они, значит, э, вообще требуют большого ремонта. Изнашиваются лебедки, редуктора, приборы безопасности и прочее. Что я хочу подчеркнуть. И беда для всех. Ни один еще, значит, О С Б Б, вот, не заплатил сразу на капремонт сто процентов. Вот. Идет и просит реструктуризацию.
Ми все-таки маємо намір виконати рішення Конституційного суду, яке хронічно вже дев'ять років в Україні не виконується, і припинити фінансувати з міського бюджету капітальні ремонти ліфтів, під'їздів, там, дахів у будинках, де приватизовані квартири. Тому в цьому році практика шари, що от міський бюджет за свої кошти повністю буде проводити капремонт ліфта, в цьому році такого не буде. Закінчилось.
Це один із пріоритетів градоначальства у дві тисячі тринадцятому. Відтак міськрада ухвалить програму про співфінансування капремонту ліфтів. тридцять п'ять відсотків виділятимуть з міського бюджету, а решта – частка власників квартир. Якщо вони зберуть шістдесят п'ять відсотків необхідних для ремонту грошей, влада готова дати свою долю. А в разі, якщо мешканці будинку вирішать утворити О С Б Б і замінити ліфт на новий, зі скарбниці отримають половину необхідних грошей. Але в подальшому ця частка буде зменшуватись аж до повної відмови від співфінансування. Рішення мерії повністю перекласти фінансовий тягар на плечі населення для ліфтового господарства закінчиться колапсом, переконаний Петро Сорокалєт. Не буде грошей, а субам навряд чи їх вдасться зібрати з населення, ліфти стануть.
Информирует комитет Держгірпромнагляду. Вот, информирует.
До чого це може призвести, у приклад наводить гіркий досвід міст Східної України.
В Житомире. А в самом Алчевске крупный металлургический комбинат, э, значит, э, крупнейший промышленный центр, вот, там лифты не работают. И, кстати, и никогда работать не будут, потому что все украли. Понимаете? Поэтому это вопрос очень и очень болезненный. И я вам скажу, что если примется этот, э, на сессии, что это дело будут внедрять у нас в городе, я не знаю, чем это все кончится.
Зараз населення платить за користування ліфтом двадцять сім копійок з квадратного метра площі квартири. Ця сума закладена у тарифі квартплати. Аби його змінити, необхіден час. Утім, чи будуть нові обрахунки посильними для черкасців?
Все хочуть обложити, всі хочуть обдерти останнє. До того вже привикли всі, що просто, можна сказати, не реагуємо.
А ви готові платити більше за користування ліфтом? От зараз двадцять, тариф двадцять сім копійок.
Та я ним їздити не буду, ти все. Хай платить той, хто їздить.
А с чего? С девяносто девятьсот гривен пенсию, из них пятьсот пятьдесят за квартиру. Остается триста пятьдесят гривен. Я вдвоем с внуком живу, внук-сирота со мной. И можно прожить на эти триста пятьдесят, еще и за лифт платить.
Цій черкащанці пощастило. В її будинку капремонт ліфта нещодавно зробили, тож наступні двадцять п'ять років, а саме стільки за нормативами має прослужити цей вертикальний транспорт, Ганні Михайлівні не доведеться щодня долати сходинку за сходинкою. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Світло, тепло і дешево. Черкаси придбали три когенераційні установки за кредит Європейського банку реконструкції і розвитку. Перша з них уже в місті. Ще дві очікують на початку березня. Устаткування одночасно виробляє електроенергію і тепло. Це здешевлює їхню собівартість, а відтак зменшує тарифи для черкащан. Тему продовжить Лідія Меланіч.
Когенераційна установка – дешевий комфорт для населення і вигода для підприємств. У Черкасах таке обладнання працює протягом семи років на одній з котелень Черкаси Теплокомуненерго.
Сама когенераційна установка, яка виробляє тисячу чотириста кіловат електроенергії в час і видає один і три гігакалорії теплової, ну, тепла для опалення міста.
Устаткування працює на газу, виробляє світло і як побічний продукт тепло. Відповідно, і коштує для населення дешевше.
Собівартість що електричної енергії десь відсотків на тридцять дешевша, ніж ціна в обленерго на ринку. І теплова енергія також дешевша десь на тридцять відсотків відносно того, як у нас на звичайних котельнях виробляється. Такий захід дає можливість зменшити тариф для споживачів, в першу чергу населення.
Окупилося обладнання менше ніж два роки. Економічний ефект від його роботи оцінюють у кілька мільйонів гривень. Вигідно і комунальникам, і споживачам, підрахували фахівці.
При выработке тепла и электроэнергии затрачивается на сорок процентов меньше, скажем, с, э, топлива. И, соответственно, тот же объем энергии потребитель получает со стоимостью в шестьдесят процентов.
Такого ж ефекту економісти чекають і від нової когенераційної установки, що вже приїхала до Черкас. Цей контейнер і є потужна електро- і теплостанція.
Компактно, в одному контейнері, не треба додаткове приміщення для встановлення такої електростанції. Ще додатково тут на криші будуть встановлені блоки утилізації.
Ще дві когенераційні установки прибудуть до обласного центру на початку березня. Їх загальна вартість складає більше трьох мільйонів євро. Окупність проекту, за розрахунками спеціалістів, два з половиною року. Тож уже за три роки підприємства і черкащани почнуть заощаджувати. Лідія Маланіч, Галина Компанієць, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Крижана пастка для рибалок. Дочекавшись відлиги, Дніпром рушили баржі, руйнуючи кригу на річці. На їхньому шляху десятки сміливців із вудками. Будь-якої миті вони могли опинитись серед Дніпра, відрізані від берега водою. Ірина Васюра знає, чим закінчились пригоди рибалок.
День став рибним не для сміливців з вудочками, а для рятувальної служби. Дніпром рушили баржі, руйнуючи кригу на своєму шляху. Цього ж дня десятки рибалок вийшли на лід, незважаючи на відлигу. Для них зимове хобі у будь-яку мить могло перетворитися на трагедію. Допомогти відчайдухам змогли лише рятувальники. Декілька хвилин пошуку на спецкатері, і вони помічають на кризі перших рибалок. Щоправда, від порятунку майже половина з них відмовляється.
Хлопці знаю, знаю, знаю. Рибачу більше, ніж, вибачте, ви на світі живете.
За дві години рятувальники довезли до берега десяток рибалок. Кажуть, таку допомогу містянам надають не вперше. Зима – гаряча пора для порятунку на воді.
Періодично бувають виїзди по мірі, по мірі надобності.
Відмовитись від риболовлі під час відлиги – найкраща порада для тих, хто не хоче опинитися в біді, кажуть рятувальники. Інакше подібні зимові розваги можуть закінчитися трагічно. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
І це ще не все. Далі у випуску про таке. Черкащина знову грипуватиме. Епідемію очікують вже за два тижні.
Рівень щепленості населення в цьому році нижчий, ніж звичайно, і проти грипу. І тому потрібно очікувати, можемо очікувати, що захворювання будуть і в нас.
Нові надходження торік колекцію обласного художнього музею поповнили двісті п'ятдесят творів мистецтва.
В цьому році у нас найбільша, найкраща, найзнаковіша виставка.
Грип на Черкащині набирає обертів. Епідемію очікують за два тижні. В області рівень захворювання на сорок шість відсотків нижчий від епідпорогу. Пік вірусної захворюваності медики прогнозують на кінець січня, початок лютого. В обласному центрі стрімко зростає кількість недужих на Г Р З та Г Р В І. Санітарні лікарі рекомендують черкащанам бути більш уважними до свого здоров'я, користуватись оксаліновою маззю, по можливості рідше бувати у місцях масового скупчення людей, харчуватись збагаченою вітамінами їжею і, доки не пізно, щепитися від грипу.
Рівень щепленості населення в цьому році нижчий, ніж звичайно, і проти грипу. І тому потрібно очікувати, можемо очікувати, що захворювання будуть і в нас, і можуть мати такий масовий характер. За останній тиждень рівень захворюваності склав тисяча чотириста сорок два на сто тисяч населення. Станом на цей рік, будемо говорити, на цей час епідемічний поріг складає дев'яносто п'ять і три десятих, а у нас рівень захворюваності поки що на сорок два і три десятих від-, на сорок шість і три десятих відсотка нижче епідемічного порогу.
Цілющою може бути і дружба. Хворий на Д Ц П Роман Огілько вперше почав ходити у вісімнадцять років саме завдяки прогулянкам із чотирилапим другом. Його пес Кася – один із перших в Україні та єдиний у Черкасах собака-поводир для хворих на Д Ц П. Потоваришувавши із ним, хлопець втілив у життя одразу кілька недосяжних мрій. Про них Ірина Васюра.
Рядом.
Рядом.
Прогулянки із собакою ще рік тому були для Романа недосяжною мрією. Хворий на Д Ц П хлопець без сторонньої допомоги навіть пересуватися не міг. Нині завдяки чотирилапому другу юнак не лише ходить, але й навчається в коледжі.
Была мечта еще как бы связать э, свою жизнь с медициной. И вот Кася и Наташа очень помогли в этом. Я начал выходить на улицу, не стесняться людей.
Ну, он так тренировался. В принципе, вот это два месяца, как они начали ходить.
Чотирилапий друг став для Романа справжньою опорою. Кася завжди була поруч, підставляючи хлопцю свою спину на прогулянках. Вчитися ходити він продовжував наперекір усім вирокам лікарів.
Еще давно э, мне сказали, что он не будет ходить вообще. Не будет, и, э, ну, как бы говорили так, но он так, как все, ходить не будет. Вот. До одиннадцати лет я, в общем, до семи лет мы были в коляске.
Щоб навчитись правильно керувати твариною, родина зверталася до різних дресирувальників, але у жодного з них не було досвіду тренувань собаки для хворого на Д Ц П. Лише кінолог Наталя Москвічова погодилася виховати із Касі помічника для Романа.
Все хотели обучать маму Ромы и непосредственно собаку. Она, у нас, у нас стояла задача, чтобы он все-таки сам с ней смог справляться и чтобы он в конце концов оторвался от мамы и пошел своими ногами.
Нині Кася – один із перших в Україні та єдиний у Черкасах собака-поводир для хворого на Д Ц П. Пес знає усі команди, але головне його завдання – пересуватися повільно та не відходити від господаря ні на крок. Вже весною Роман планує прогулятися із Касею без палиці, щоб сповна насолодитися спілкуванням із хвостатим другом. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Черкаський обласний художній музей поповнився новою колекцією експонатів. Це двісті п'ятдесят мистецьких творів. Серед них полотна українських художників і видатних закордонних митців. Цінним подарунком стали авторські плакати та колекція писанок канадського майстра.
Скарбниця мистецтва стала на двісті п'ятдесят перлин багатшою. Черкаський обласний художній музей поповнився новою колекцією. Цьогоріч майстри зробили щедрий дар храму культури у п'ять разів більший, ніж будь-коли.
В цьому році у нас найбільша, найкраща, найзнаковіша виставка. Ми ще ніколи за історію свого існування двадцять років не накопичували двісті п'ятдесят художніх творів. В тому році у нас їх було майже двісті, а минулі роки це було так сорок, шістдесят, дев'яносто.
Свої роботи музею подарували знані художники-скульптори, майстри декоративно-прикладного мистецтва. Один з найцінніших зробив український художник Михайло Белень. Митець передав у фонд музею сім графічних творів Адальберта Ерделі та шістнадцять авторських медалей і плакеток.
Це начерки олівцем, це акварельні роботи. Тобто, дійсно, вони склали такий золотий фонд поповнення нашої музейної колекції. Насамперед хотілося б назвати колекцію писанок, власноруч виготовлених канадцем українського походження Мирославом Куцем.
Зараз музей поповнюється лише за рахунок меценатів, благодійників та подарунків художників, каже директор. Це єдине джерело збільшення колекції, оскільки державне фінансування на придбання експонатів доступне лише Донецькому художньому музею. Оксана Кутненко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Такі головні події четверга. Вам лише добрих новин. Ну а зараз Анна Іванченко про спорт. На все добре.
Доброго вечора! Вас вітає спортивна редакція з добіркою свіжої інформації про спорт. Урок фізкультури від зіркових гравців. У Черкаському фізико-математичному ліцеї двоє легіонерів черкаських МАП навчали семикласників тонкощам гри у баскетбол. Данте Свонсон та Томас Делінкайтіс, як справжні вчителі, провели з дітьми тематичне заняття. Все розпочалося традиційною розминкою, а завершилось баскетбольними баталіями.
Тринадцятирічний Антон Мельник не уявляє свого життя без баскетболу. Він вже кілька років тренується у складі команди «Черкаські мавпи дев'яносто дев'ять». Хлопець давно хотів зіграти на одному майданчику з досвідченими спортсменами. На цьому уроці фізкультури його мрія здійснилась.
Вони для мене дали великий досвід, і якби я можу запитати, що мені потрібно. Ну, мені сподобалось.
Литовський легіонер черкаських мавп Томас Делінінкайтіс подібних майстер-класів в Україні не проводив. Баскетболіст зізнається, дещо не так уявляв зустріч зі школярами. На його батьківщині спілкування з дітьми проходить в іншому форматі. Спортсмен зауважив, на баскетбольних уроках юні черкащани здобувають практичні навички гри.
Мы в Литве только э, приходим на, на в школу, ну, и э, детям просто они э, хотят э, видеть нас. Ну, нам даже не надо ничего показывать, они только нам задают вопросы, и мы отвечаем. Я никогда в жизни не работал с детьми. Э, ну, может, когда-то в жизни будет такой момент, что я буду учить э, э, детей. Но сегодня мне понравилось и была как, э, как не как урока, как надо провести.
Американський розігруючий Данте Свонсон з черкаськими учнями спілкується не вперше. Ніби справжній вчитель ділиться з ними особливостями ведення гри. Свонсон сподівається, прийде час, і він свій педагогічний досвід застосує у навчанні професійних гравців.
Я думаю, що цей майстер-клас особливо нічим не відрізнявся від попередніх. У баскетболі одна і та ж сама схема гри. На жаль, мій графік тренувань не дозволяє приділяти максимум часу для розробки цікавих вправ для школярів, хоча задумки є. Не виключаю, що коли закінчу кар'єру професійного гравця, то буду працювати з молоддю.
Наприкінці майстер-класу учнів розподілили на кілька команд. Зіграти з відомими баскетболістами зголосилися і дівчата. Спортсмени кажуть, у цьому матчі для них головне не вийти переможцями, а отримати насолоду від гри. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
Національний олімпійський комітет України став найкращим олімпійським комітетом світу. За це наше відомство отримало грошову винагороду в розмірі двох мільйонів гривень, яка буде спрямована на підготовку українських олімпійців до ігор у Сочі дві тисячі чотирнадцятого та Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцятого року. До п'ятірки кращих відділень НОК України входить Черкаське. Про це заявив президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, який нещодавно повернувся з Дубаю, де під час урочистої церемонії йому було вручено престижну міжнародну премію креативного спорту Мохаммеда бін Рашида Аль-Мактума за успіхи у пропаганді спорту та олімпійських цінностей. У Черкасах відкрили нову базу для підготовки триатлоністів. Зусиллями міської влади та місцевого спортивного осередку колишнє бомбосховище переобладнали на спортивну залу. Одночасно займатися в ній можуть близько сорока осіб. Тренування безкоштовне. У розпорядженні триатлоністів низка сучасних тренажерів, що імітують пересування по воді, веловерстати та гімнастична зала.
Раніше це бомбосховище використовували для захисту від військових дій. Тепер же це приміщення стало однією з найкращих баз для тренування триатлетів України. Три зали загальною площею п'ятсот квадратних метрів. Кожна кімната оснащена спеціальним спортивним інвентарем. Дар'я Федченко зауважує, коли немає можливості тренуватись на вулиці, встановлені у приміщенні веловерстати допомагають не втратити навичок їзди на двоколісному.
Они нам помогают поддерживать форму, так как э, мы не тренируемся э, зимой на дорогах. Мы постоянно поддерживаем фолу- форму на этих станках, э, ну, держим себя в тонусе и занимаемся.
Ще однією перевагою тренувальної зали є тренажери сухого плавання. Особливість обладнання в тому, що його можна адаптувати під будь-якого спортсмена, враховуючи вік та рівень фізичної підготовки. Триатлоністи кажуть, раніше їм доводилось їхати чи не через усе місто, аби поплавати у басейні. А тепер не менш результативні тренування можна провести в одній будівлі.
Щоб на ньому займатися, треба взяти за ці дві ручки і тягнути, ну, лягти на якусь поверхню і просто тягнути на себе.
На ньому можна виставляти там складність різну, там, скільки хочеш на ньому займатися, таймер, ну і силу, яку ти робиш при плаванні.
Валерія Щука у свої дев'ять років вже мріє про золото Олімпійських ігор. Допоки юна триатлетка робить перші кроки у цьому спорті. Аби покращити фізичні можливості спортсменів-початківців, тренери займаються з ними гімнастикою.
Я раніше тренувалася там, де у нас басейн, у нас там був зал, зал сухого плавання. А те, і там нічого не було, там не тренажерів, там був обичний ковер. І тут є багато тренажерів е, і цей зал.
За словами черкаських триатлоністів, відкриття такої бази для них було необхідністю. Тут є потрібний інвентар та створені усі умови для якісної підготовки спортсменів. Тим паче, що місцеві триатлоністи на різноманітних стартах завжди у числі найкращих.
Уже от Черкас у нас шесть человек в сборной Украины. В основном составе у нас Алексей Сюткин, э, Витолина Катерина в кандидатах, Фирсов Дмитрий в кандидатах, Печенко Дарья в кандидатах. Э, В резерв у нас э, попал Великоцкий Федор. У нас в этом плане дети, конечно, прогрессируют.
Триатлоністи будують плани. Кажуть, роботи у тренувальних залах вдосталь. Найближчим часом хочуть розширити інвентарну базу та залучити більше охочих займатися спортом. Юлія Порпленко, Олександр Таран, Ч С Н Спорт.
На цьому у нас все. Гарного вам вечора. До зустрічі!
Прогноз погоди на вісімнадцяте січня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі та вдень мінус два, плюс три, у Черкасах вночі та вдень близько нуля. Атмосферний тиск знижений, найближчої доби буде коливатись. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Буде хмарно, з проясненнями, очікуються невеликі опади. Вночі та вранці туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиця, вітер північно-східний три-вісім метрів за секунду. Таку теплу вогку погоду на Черкащині забезпечує циклон, що переміщується з Румунії на Білорусь. Завтра наша область опиниться в його тиловій прохолодній частині, тому буде переважно без опадів і похолодає до одного-двох морозу. Але вже дев'ятнадцятого січня наступний циклон з півдня зумовить винос тепла з регіону та значні опади. Увага! Коливання температури від невеликого тепла до слабких морозів, часті опади та ожеледиці на дорогах значно ускладнюватимуть рух на автошляхах. Будьте обережні. Також синоптики не рекомендують нині виходити на лід. Під час відлиги це небезпечно.
За церковним же календарем вісімнадцятого січня відзначається водохресний святвечір, переддень Богоявлення. Люди підмітили, якщо в цей день заметіль або сніг, бути хорошому урожаю. Якщо на водохреща зоряна ніч, буде врожай ягід, гороху і хліба. А сильні південні вітри вісімнадцятого січня передвіщали грозове літо. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!